Усім привіт! Настало літо, а це саме час для тарту із ванільним заварним кремом і свіжою полуницею. Розпочинаємо приготування заварного крему. Для цього нам знадобиться молоко, жовтки, цукор, ванільний цукор, кукурудзяний крохмаль і холодне вершкове масло. Ванільний цукор можна замінити половинку або навіть краще четвертинку свіжого ванільного стрючка. Це буде ще гарніше і смачніше. Перш за все, у сотейник виливаємо молоко і прогріваємо на плиті трошечки до теплого стану до паріння. В цей час в тарілку відправляємо жовтки, цукор, ванільний цукор і кукурудзяний крохмаль. Перемішуємо. Потроху вливаємо тепленьке молоко. І переливаємо все назад у сотейник. Ставимо на плиту і на середній потужності, постійно помішуючи, заварюємо крем. Доводимо його до кипіння, після чого ще хвилинку проварюємо для того, щоб повністю зник присмак крохмалю. Перекладаємо крем у тарілку. Якщо ви хочете бути впевненими, що у кремі не залишилось ніяких грудочок, пропустіть через сито. Залишаємо крем на 10 хвилин остигати, але при цьому постійно його помішуйте для того, щоб не утворювалася скоринка. Додаємо вершкове масло, перемішуємо до його повного розчинення. Все, крем готовий. Накриваємо крем плівкою в контакт. Відправляємо крем у холодильник до повного охолодження. Ну а ми переходимо до приготування тіста для нашої пісочної основи. І для цього нам знадобиться пшеничне борошно, мигдальне борошно, цукрова пудра, яйце, холодне вершкове масло і сіль. Ми використовуємо мигдальне борошно для того, щоб додати нашій основі ніжності, розсипчастості, хрусткості. Але якщо у вас немає мигдального борошна, замініть його на пшеничне. І все замішувати я буду у комбайні К-подібною насадкою. Перш за все, у дежу комбайна відправляємо всі сухі інгредієнти: пшеничне борошно, сіль, мигдальне борошно, цукрову пудру. Перемішуємо, додаємо кубики холодного вершкового масла. І за допомогою К-подібної насадки перетворюємо усе в крихту у стан мокрого піску.
Все, крихта готова. Бачите, вийшла ось така консистенція мокрого піску. Дуже приємна і однорідна. Тепер перемішуємо яйце і додаємо яйце до пісочної крихти. Перемішуємо. Як тільки все почало об'єднуватися, одразу вимикаємо комбайн. Вийшло ось таке м'якесеньке, дуже приємне на дотик тісто. Загортаємо тісто в плівку. І відправляємо тісто у холодильник на стабілізацію мінімум на 30 хвилин. Через 30 хвилин дістаємо тісто з холодильника, воно більш стабілізоване, хоча все ще залишається м'якеньким. Якщо ви залишите тісто у холодильнику надовше, на годин 5 або на ніч, то дістаньте його з холодильника завчасно і дайте відійти від температури холодильника, прийти до кімнатної температури, для того, щоб було зручніше його розкочувати скалкою. Я буду випікати тарт в ось такій перфорованій формі з дном, що знімається. Якщо у вас такої форми немає, то ви можете випікати у будь-якій іншій керамічній, наприклад, формі, яка у вас є. Діаметр 24 см. Присипаємо поверхню борошном, викладаємо тісто. Перевіряйте, щоб тісто не прилипало до поверхні. І розкочуємо потрібним нам діаметром трохи більше за діаметр форми. Вкладаємо тісто у форму, тісто дуже-дуже ніжне. Якщо вам ось так незручно, ви можете тісто розкочувати, наприклад, на пергаменті.
Зайве прибираємо, хоча можна було розкачати тісто трохи товстіше, або ж з тієї частинки, бачите, як легко вона збирається, можна вирізати просто пісочне печиво. Тісто дуже смачне, тому з ним можна щось придумати. І тепер так трошечки притискаємо боки і якби піднімаємо тісто буквально на 3-4 мм над формою, тому що під час випічки боки просядуть і вони опустяться. Для того, щоб вони дуже сильно не опустилися, ми припіднімаємо боки трохи вище за форму. Додатково для того, щоб тісто не здувалося, наколюємо його виделкою.
Відправляємо основу у морозильну камеру на 30 хвилин.
Відправляємо основу випікатися у духовку, розігріту до 170 градусів на 30-35 хвилин. Головний орієнтир – це золотистий колір основи. Основа готова, залишаємо її остигати, а ми в цей час підготуємо полуницю свіжу, якою будемо прикрашати тарт. Відрізаємо хвостик полуниці і нарізаємо ось приблизно такими скибочками, не дуже тонкими, але й не дуже товстими. Все, полуниця є. Ну що, наша основа повністю остигла, зараз ми її дістанемо з форми. Я ставлю стаканчик ось такий, можна поставити чашку, знімаємо бортики, одразу готуємо форму. І якщо трошечки пристала основа до форми, ножем обережненько можна так провести і викласти. Дістаємо з холодильника стабілізований крем, знімаємо плівку, перемішуємо і викладаємо крем в пісочну основу. Розрівнюємо. І тепер спіралью викладаємо полуницю. І прикрасимо листочками свіжої м'ятки.
Ну ось наш літній тарт із ванільним заварним кремом, свіжою полуницею готовий. Він виглядає дуже гарно, освіжаюче, по-літньому, яскраво. Він дуже ароматний, дуже смачний. Ну, в принципі, як це може бути несмачним? Пісочна, хрустка, розсипчаста основа, ванільний солоденький заварний крем, свіжа полуниця – це просто не може бути несмачно. Зараз розріжемо, роздивимося з вами всередині. Я вам дуже рекомендую приготувати цей тарт зараз, літом, коли полуниці багато, потрібно користуватися цим моментом, цим сезоном. Виглядає дуже гарно. Я з вами прощаюся до наступних відео. Підписуйтесь на канал, ставте ваші лайки, пишіть обов'язково коментарі. Давайте розріжемо. До зустрічі! Дивіться, ось такий гарний вийшов у нас тарт.